Геннадій Кривошея з нами, член антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго вечора.
Ваша рада багатьма питаннями опікується. Зокрема, я так розумію, ви і ваші колеги окремі опікуються питаннями зброї, в тому числі. Був скандал не один уже з Міністерством оборони, коли робили завчасні переплати за постачання військового спорядження і зброї, але маємо проблеми із поверненням грошей і з поверненням зброї. Взагалі, перевірка цін на окремі види летального озброєння засвідчує що?
Ну, дивіться, <clears throat> питання на самом деле дуже складне і болісне, як на мене. Зокрема, воно було таким болісним у 2022 році. Позиція міністерства у 2022 році була така, що, в принципі, потрібно купувати все, що іде, є і по якій можливості, тому що, ну, фактично потреби були на 90% більше, там, на 80-90% більше від того, що ми могли купити на ринку в 2022 році. Тому ми бачимо так звані розбіжності в цінах, щось купляли дорожче, щось дешевше. Я кажу про саме відповідні там види летального озброєння. На сьогоднішній день ми розуміємо, що ціна і формування цієї ціни має відбуватися під більш жорстким контролем, коли ми, ну, не можемо, мені здається, вже дозволити собі купувати один і той самий вид озброєння у одного і того ж самого виробника через різних там посередників і з великою різницею в ціні. Тобто ми повинні розуміти, що це фактично на сьогоднішній день це вже буде виникати як така певна корупційна складова. І для того, щоб цього не було, в Міністерстві оборони має чітко працювати механізм, як і яким чином хто проводить відповідні перемовини з тим чи іншим постачальником, який постачає за кордону сьогодні в нас в Україну. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ну, кількість зброї, яку ми купуємо, це там, мабуть, відсотків 15-20. Дуже велика частина зброї надходить, звичайно, через матеріальну допомогу. І ці кошти, це не надходять нам у вигляді коштів, це надходить нам у вигляді певного озброєння. Ну, в принципі, я думаю, що це не є секрет. Для того, щоб відбувався цей повноцінний контроль, міністерство має забезпечити ці процедури, прийомки, йде, якщо формується замовлення на ту чи іншу, на ті чи інші боєприпаси, відповідна комісія виїжджає на склад, до виробника, переглядає це все для того, щоб не було такої ситуації, як, наприклад, з тим же самим з Львівським арсеналом, про який на сьогоднішній день вже всі знають і розуміють, і, здається, там близько мільярда грошей на сьогоднішній день заблоковано рішенням суду, тому що йдуть відповідні кримінальні провадження по перевірці цієї ситуації. До речі, стосовно Львівського арсеналу, ми будемо і по певним підприємствам, державним підприємствам, не так званим експортерам, да, тобто які сьогодні постачають зброю, ми будемо на наступному засіданні, наступну серу плануємо розглядати їхні саме ці мінімальні ціни для того, щоб зрозуміти, тобто по яким цінам який спецекспортер постачав зброю у 2022 році, тому що, ну, різниця є суттєва. Але знову ж таки ми будемо це враховувати в залежності від того, наскільки була потреба і наскільки вона виконувалася Міністерством оборони в 2022 році.
Ну, я так розумію, що висновки із тих проблем, з якими зіштовхнулися ми, хоча б принаймні зроблені, тепер в міністерстві триває оновлення. Президент сказав пану Умєрову, новому міністру, що потрібно перезапустити взагалі всю систему Міністерства оборони. Відповідно, ви сказали, що представники Міністерства оборони будуть виїжджати до тих підприємств, з якими вони намагатимуться укласти контракти.
Вони й зараз це роблять і робили у 2022 році. Але в зв'язку з цим виникає певні питання, чому є певна дебіторка, чому, умовно кажучи, є певні проплати по певним контрактам, а поставок до цього часу так і немає.
Тобто це означає, що якщо...
Є певні проблеми по...
Геннадій, це означає, що якщо, наприклад, постачальник знаходиться за кордоном, то представники Міністерства оборони мають виїхати туди, пересвідчитися, що є в наявності це озброєння, а потім укладати контракт. Ну, логічно.
Ну, а потім, звичайно, а потім здійснювати як мінімум оплату. Контракт можна укласти, але там все це можна прописати в контракті, а потім здійснювати. Так воно і працює, в принципі. Так це на сьогоднішній день і роблять, і так і робило це в 2022 році. Тільки ціни були між ними за одиницю того чи виду озброєння дуже-дуже різними. І от якраз саме Громадська антикорупційна рада якраз саме цим питанням і займається, і опікується.
Зрозуміло.
Тобто для нас є певні там розуміння, чому це було, ми розуміємо, тому що потреба була в тому, що нам потрібно було озброєння від різних постачальників, потрібно було його купувати, його було мало, його потрібно було однозначно. І допускається, я допускаю, що є якісь певні порозуміння, що ціна може коливатися, про це говорить і міністр, про це говорили в принципі всі, і в принципі про це всі погоджуються. Але потрібно зробити висновки і не повторювати цих помилок, тому що не можуть гроші десь зависати, і хтось не повинен їх там використовувати в будь-яких інших своїх особистих інтересах, а за них має надходити відповідне озброєння.
Ну да, тому що озброєння – це зараз питання виживання для нас і для наших Збройних сил.
Це питання номер один, яке буде стояти так перед міністерством. Так.
Ну, не тільки озброєння, ще й продукти харчування залишаються в центрі уваги громадської ради, і вам доводиться виїздити в військові частини. Зокрема, до речі, сьогодні бачив з Одеського, здається, військового госпіталю відео одного із бійців, який там лікується, і те, що він показав, важко назвати супом, який їм дали на обід. Я так розумію, що і військові госпіталі можуть, чи повинні бути, чи є в сфері ваших інтересів і в плані постачання і забезпечення.
Дивіться, на сьогоднішній день ми контролюємо напрямки якраз постачання, навіть не так, ми контролюємо питання виконання умов договорів на предмет корупційних проявів з боку постачальників харчових продуктів, ну, продуктів харчування до Збройних сил України. Тобто це оці скандальні всі компанії, частина скандальних, частина ні, ну неважливо. Тобто це всі компанії, які постачають все сьогодні до наших Збройних сил України. Є ще інша складова, це коли на території там військової частини, як ви сказали, госпіталю, є відповідні кухні, працівники, які там офіційно працюють. Вони, виходячи з цієї продукції, на сьогоднішній день вони готують відповідну їжу. От. І тут проблема в наступному. Або людина, яка відповідальна за ту чи іншу, ну, за сферу саме харчової в тій чи іншій військовій частині, або ми говоримо про госпіталь, не до кінця відповідальна в своїх діях, то да, і вона дає мінімальний отой перелік продуктів для того, щоб приготувати суп, про який ви сьогодні говорите. Ну, це одна складова. А друга складова – це коли цю продукцію просто не довозять. От військова частина замовляє, а її не довозять. Ми таке виявляли в липні 2023 року. Якраз підписалися нові договори між постачальниками, і деякі компанії, зокрема там фактично в межах передової, туди на захід, на східній території, на південній, деякі області не допостачали продуктів харчування там більше, ніж там на 5 мільйонів гривень за тиждень. Ну, тобто це великий об'єм. Це, як правило, продукція, яка стосується, до речі, ну, це все в основному це консервація. От. До речі, на ній також ми акцентуємо, я на ній також акцентую увагу, тому що з нею дуже часто ми бачимо, з'являються проблеми, адже дуже багато є неякісних, як виявляється, виробників. Ну, тут в мене навіть тут таблиця є така, вона не досить трохи почеркана, але я бачу реально всі ми робимо аналіз всіх наших постачальників, і по кожному з постачальників спільно з Центральним управлінням контролю якості ми ведемо облік того, яка компанія на який вид продукції подала на перевірку в лабораторію Міністерства оборони, і який відсоток цієї продукції, скажімо так, отримав негативні висновки. Тобто або паличка там є, або склад не відповідає, м'яса немає в тій кількості, якій потрібно, і тому подібне. Так я вам хочу сказати, що ту продукцію, яку постачальники на сьогоднішній день здають на перевірку, перед тим, як постачати її військові частини, відсоток негативних висновків складає від 10 до 33. Тобто, фактично, по деяким компаніям є фактично третина продуктів може попастися в незадовільному стані, яка не підпадає під можливість використання і постачання її в військові частини. Ну, тобто є і виробники і тому подібне. Ця інформація від Центрального управління контролю якості надходить до тилу, до Генерального штабу, і відповідно відразу там розсилається по всім військовим частинам. Чому ми на цьому акцентуємо увагу? Тому що є такі постачальники недобросовісні, які можуть постачати цю продукцію, зокрема консервовану, вона закрита, вона їй не видно, у військові частини. Начальники начпроди, військової логістики, вони приймають цю продукцію, а якщо він вже прийняв і поставив штамп, значить що? Держава має за це заплатити, але при цьому по ньому може бути негативний висновок. Тобто, в свою чергу, якщо ти привіз продукції там на 10 мільйонів по якійсь області розвіз, по факту в тебе виявились негативні висновки по цій партії, по даті виробництва, а її вже прийняли. Все, її вже ніхто забирати не буде. Або в такому випадку їде відповідна лабораторія на місце військової, на територію військової частини, виявляє там цю продукцію на місце. Якщо ми її виявили, і тільки після того йде забирання цієї продукції. Лякає просто те, що ну, може бути здійснена відповідна оплата за цю продукцію, і тоді ти вже назад це не відмотаєш. І от ми намагаємося це робити і контролювати.
Пане Геннадію, ну тоді, пане Геннадію, даруйте, тоді начпроди як мінімум повинні відповідати в якийсь спосіб за те, що вони приймають або закривають очі на тушонку, яка там надута, в якій замість м'яса одні сухожилля і кістки. Ну, тобто має бути якась відповідальність, бо так що, ну...
Саме так. Ви повністю праві. На сьогоднішній день відповідальність по перевірці цієї продукції знаходиться на декількох ступенях перевірки. Перше, це перед тим, як постачається Центральне управління контролю якості відповідно до договору, до умов договору. Друга складова – це якраз постачання відповідними відповідальними за логістику в військових частинах. І це була проблема, тому що досить часто говорять, між постачальником і виробником є певні домовленості. Я взагалі вважаю, що кожних півроку, коли проводяться відповідні закупівлі, потрібно змінювати постачальника по різним областям або змінювати логістів, так як це там роблять, не знаю, з керівниками військкоматів і інших структур, для того, щоб не було цієї корупційної складової. До речі, ми обговорювали це із міністром оборони Резніковим не один раз, він цю складову розумів, і була пропозиція у нас вийти на можливість саме електронних замовлень, через електронні планшети замовлення відповідної продукції для того, щоб уникати безпосередньо контакту з постачальником. На жаль, на сьогоднішній день це повноцінно зробити не можна в період воєнного стану, але цей варіант і цю пропозицію, я так розумію, на сьогоднішній день підтримує новий міністр. Після зустрічі ми будемо розуміти його, тому що я планую йому задати це запитання, адже він заявив знову ж таки про діджиталізацію, максимальне максимальну діджиталізацію в системі Міністерства оборони.
Що ж, Геннадію, дякую вам за коментарі. Спасибі. Геннадій Кривошея був з нами, член антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Також член антикорупційної ради звертається і до військовослужбовців. Якщо вам привезли неякісні продукти харчування, не соромтеся звертатися до антикорупційної ради при Міністерстві оборони. І всі ці питання будуть обов'язково розслідуватися і перевірятися, аби в наступні рази ви принаймні точно мали на своєму столі не відтермінований якийсь тушняк або не зіпсовані продукти харчування.